Дивіться, друзі, як затопило. Ось ця дорога йде тут. Постійно їздили. Дорога туди йде, там затоплено. І ось дорога. Дивіться. Дивіться, що тут коїться. Все затоплено. Скільки там глибина, я не знаю. Провіряти не буду. Ось там от. Все затоплено. І це притока Дніпра. Ось вона як піднялася. Всю багнюку підняла. Ну, десь я не знаю, тут ще спускалися, пляж був піщаний. Я не знаю. Метра, мабуть, на 2, якщо на більше. Це точно піднялося. Ось тут був заїзд. Ось туди. Отам був пляж. Ще вниз спускалися і пляж був піщаний. Дивіться, всі дерева, все затоплено. І таке враження, що вода ще прибуває. Ось так от. Зараз будемо розвертатися, їхати по другій дорозі. Подивимось, що там. Ось дивіться, куди вода дійшла. Ось. Все затоплено. Ось така фігня. Тут взагалі все затопило. От там був проїзд. І маленька річка була. Зараз все затоплено. І тут я постійно їздив. Все, дороги вже немає. Все затоплено. Ось сюди я заїжджав. Тут був великий піщаний пляж. Ось до дерев тут все була суша.
Там ще в воді був камінь, я на ньому стояв. Зараз все затоплено. На центральний пляж. Ось там центральний пляж. Ось тут от затоплені всі дерева. Ось туди на край можна було заходити. До самого крайнього дерева можна було йти пішки. Зараз все затоплено. Ось там зверху дамба вже йде.